Усім привіт! Мене звати Павло, це канал Альфа Центавра, і ми з вами обговорюємо головні космічні новини тижня і не лише. Перейдімо до суті. Завдяки космічному телескопу Джеймса Вебба астрономам вдалося виявити унікальну екзопланету. Світ, що отримав позначення, яке ви зараз бачите на екрані, буквально кидає виклик сучасним науковим теоріям. Його відкриття було описано в науковій роботі, опублікованій у виданні The Astrophysical Journal Letters. Об'єкт має масу Юпітера і знаходиться поблизу пульсара, надщільної мертвої зірки, яка за вагою порівняна з Сонцем, але в діаметрі не перевищує декількох кілометрів. Орбіта планети екстремально коротка, рік у цьому світі триває трохи менше 8 годин. Потужна гравітація материнської зірки деформувала газовий гігант, надавши йому форму м'яча для американського футболу. Оскільки пульсар практично невидимий для інструментів Джеймса Вебба, вченим вдалося отримати дуже чистий спектр атмосфери його екзопланети, що практично неможливо зробити при вивченні звичайних позаземних світів. Дані інфрачервоної обсерваторії показали наявність в газовій оболонці гелію, а також молекулярного вуглецю, що стало для вчених великою несподіванкою, оскільки в жодній з вивчених на даний момент планетних атмосфер він не зустрічався. Зазвичай молекулярний вуглець зв'язується з киснем або воднем, утворюючи воду або метан, але його домінування при температурах від 650 до 2000 градусів Цельсія вказує на те, що на відкритій планеті кисень і азот практично повністю відсутні. Дослідники припускають, що в небі цього світу пливуть сажові хмари, а в його глибинах вуглець може конденсуватися, перетворюючись на справжні алмази. Походження такої незвичайної екзопланети залишається загадкою, оскільки жоден відомий механізм формування планет не пояснює спостережуваний хімічний склад атмосфери. Тепер дослідники з нетерпінням шукають нові можливості вивчити газову оболонку цього небесного тіла. Група вчених, очолювана фахівцями з лабораторії реактивного руху НАСА, опублікувала дослідження, що змінює наше уявлення про Титан. Повторний аналіз даних місії Кассіні показав, що замість величезного підповерхневого океану всередині супутника Сатурна швидше за все знаходяться шари крижаної сльоти і відносно невеликі ізольовані кишені рідкої води. Роботу вчених було опубліковано в журналі Nature. Дослідники звернули увагу на те, як Титан деформується під потужним тяжінням Сатурна. У різних варіантах внутрішньої будови супутник повинен поводитись неоднаково, і виявилося, що зібрані про нього дані найкраще пояснюються наявністю під поверхнею не океану, а густої суміші води і льоду. Тертя кристалів останнього в цьому середовищі виділяє тепло, що пояснює, чому надра супутника лишаються частково розплавленими.
Однак відсутність океану не зменшує шансів виявити життя на Титані. Вчені припускають, що в шарах сльоти можуть існувати невеликі озера з прісною водою, температура якої досягає 20 градусів за Цельсієм. Дослідники відзначають, що в таких обмежених резервуарах поживні речовини концентруються набагато сильніше, ніж у величезному океані. Це робить Титан ще більш цікавим об'єктом для пошуку мікроорганізмів. Автори роботи вважають, що живі істоти в цьому середовищі могли б нагадувати мешканців земних полярних морів. Більш точну картину повинна скласти майбутня місія NASA Dragonfly, запуск якої запланований на 2028 рік. Гвинтокрилий апарат, який повинен висадитись на Титані в 2034-му, буде оснащений сейсмометром для вивчення внутрішньої структури супутника. Ці вимірювання дозволять прощупати його надра і підтвердити, чи дійсно під поверхнею Титана ховаються ізольовані резервуари з теплою водою, здатні підтримувати життя. Американський стартап Antares Industries зібрав кошти на суму 96 мільйонів доларів. 25 з них були залучені у вигляді позикових коштів, а решта 71 мільйон надійшла в рамках раунду фінансування серії Б за участю венчурної фірми Shine Capital і ще чотирьох інвесторів. Сукупна сума зібраних компанією коштів досягла 126 мільйонів доларів. Заснований у 2023 році стартап займається розробкою малих модульних ядерних реакторів, призначених як для наземного використання, так і для космічних місій. На даний момент штат компанії налічує 60 співробітників. Антарес має операційні центри в Південній Кароліні та Айдахо, а також в Каліфорнії, де на отримані фінансові кошти планує побудувати нове виробниче підприємство. Завод буде розраховано на випуск до 10 реакторів на рік. Крім того, частина залучених інвестицій буде вкладена в закупівлю необхідного обладнання та уранового палива. За словами генерального директора Антарес Джордана Брамбла, компанія знаходиться всього в декількох місяцях від демонстрації роботи свого першого реактора. Пристрій, що отримав назву Mark Zero, почне проходити тестування в Національній лабораторії Айдахо при Міністерстві енергетики США в цьому році. Його успішні випробування дадуть зелене світло для запуску реактора Марк 1, який очікується у 2027-му. Антарес також активно співпрацює з НАСА. Минулого літа стартап провів тестування своїх технологій у Центрі космічних польотів імені Маршала. Компанія бачить великі перспективи для своїх реакторів як у військовому секторі, так і в рамках космічних ініціатив управління. Особливий інтерес для неї представляє участь у програмі Fission Surface Power, мета якої розробка адаптованого до використання на місяці ядерного реактора потужністю не менше 100 кВт. Зараз НАСА готується представити документ, що описує вимоги до підрядників, готових розміщувати ядерні реактори на поверхні супутника Землі. Тривале призупинення роботи уряду США відклало публікацію його остаточної версії з жовтня 2025 року на початок 2026.
Пропонована управлінням стратегія передбачає державно-приватне партнерство. В його рамках комерційні компанії будуть володіти розробленими ними реакторами і продавати електроенергію НАСА за довгостроковими контрактами. Фінська супутникова компанія ICEYE залучила інвестиції. В рамках раунду фінансування серії І їй вдалося отримати 150 мільйонів євро від більш ніж дюжини інвесторів, провідним з яких виступила американська венчурна компанія General Catalyst. З урахуванням додаткових 50 мільйонів євро, виручених в ході вторинного розміщення акцій, оцінка капіталізації ICEYE досягла 2,4 мільярда євро. Заснована в 2014 році компанія управляє низькоорбітальною мережею супутників, здатних вести спостереження за поверхнею планети в режимі реального часу. Завдяки технології радара з синтезованою апертурою апарати отримують чіткі зображення незалежно від часу доби і погодинних умов на Землі. На даний момент компанія успішно вивела на орбіту 62 супутники. За словами генерального директора ICEYE Рафала Моджевського, отримані інвестиції дозволять компанії розширити орбітальне угруповання і продовжити розвиток сервісів інтелектуального аналізу даних. Пріоритетом для ICEYE стане виведення на орбіту супутників нового покоління Gen 4, які зможуть отримувати зображення з просторовою роздільною здатністю 16 см і смугою покриття у 400 км. Нові апарати створюються на базі програмно-визначальної архітектури. Інженери зможуть оновлювати можливості їхніх сенсорів і алгоритми розробки даних дистанційно, не замінюючи обладнання на орбіті. ICEYE також має намір істотно прискорити темпи виробництва, у поточному році плануючи вийти на показник випуску одного супутника на тиждень. Моджевський зазначив, що це дозволить задовольнити зростаючий попит на суверенні космічні системи з боку урядів і оборонних відомств. Стартап Overview Energy успішно протестував технологію передачі енергії, яка буде використовуватись в його орбітальних сонячних електростанціях. На початку грудня компанія відправила кілька кіловат потужності з борту літака, що летів на висоті 5 кілометрів. Передача виконувалася за допомогою лазера ближнього інфрачервоного діапазону, а наземний приймач благополучно перетворив енергію в електрику. Відмінність Overview Energy від конкурентів полягає у тому, що стартап планує використовувати в якості наземних станцій вже існуючі масиви сонячних батарей. Це дасть можливість їм виробляти енергію навіть тоді, коли вони зазвичай простоюють. Рішення компанії застосовувати лазери замість мікрохвильового випромінювання дозволить істотно зменшити розмір передавальної антени на супутнику. Правда, у такого підходу є недолік. Лазер ближнього інфрачервоного діапазону не проникає крізь хмари. Щоб вирішити цю проблему, стартап планує працювати з цілою мережею приймачів, перемикаючись між ними для максимізації ефективності орбітальних електростанцій.
Станом на зараз Overview Energy зібрала майже 20 мільйонів доларів у двох посівних інвестиційних раундах і стрімко розширює штат співробітників, перебуваючи при цьому в пошуках нового фінансування. Компанія отримала підтримку колишнього адміністратора НАСА Майкла Гріфіна. Він назвав її концепцію першою життєздатною за десятиліття розробок у цій галузі. Наразі стартап готується до відправки на низьку навколоземну орбіту свого демонстраційного супутника. А він буде нести те саме обладнання для передачі енергії, що використовувалось в наземних випробуваннях, а його запуск очікується у 2028 році. У 2030-му компанія має намір вивести на геосинхронну орбіту свій перший комерційний апарат. Супутник оснастять величезними сонячними батареями, і він зможе генерувати не менше мегавата потужності. Генеральний директор Overview Energy Марк Берте відмовився назвати орієнтовну ціну електроенергії, що виробляється такими апаратами, однак зазначив, що вона буде конкурентоспроможною на тлі сонячних, геотермальних і атомних станцій. Серед ключових рішень, прийнятих на міністерській зустрічі Європейського космічного агентства, що відбулася в листопаді минулого року, було виділення понад 900 мільйонів євро на ініціативу European Launcher Challenge. Ця програма орієнтована на підтримку молодих ракетобудівних компаній, а одним з п'ятьох її учасників є іспанська PLD Space, якій надали 169 мільйонів євро. Згодом стало відомо, яким чином буде розподілено отримане фінансування. Близько 37 мільйонів євро будуть спрямовані на підготовку і реалізацію демонстраційних польотів ракети легкого класу Міюра-5. Основна ж частина суми в розмірі 132 мільйони євро буде інвестована в модернізацію потужностей компанії з метою розробки технологій багаторазового використання носіїв. За словами директора з розвитку PLD Space Рауля Верду, головна цінність участі у програмі полягає не лише в грошах, але й в доступі до унікальних ресурсів ЄКА. Компанія планує активно використовувати досвід, знання і технічну базу агентства, залучаючи провідних європейських фахівців для роботи над технологіями багаторазових ступенів. На даний момент PLD Space завершує будівництво стартового майданчика в Гвіанському космічному центрі. Дебют М'юра 5 запланований на першу половину поточного року, і він стане першим з двох демонстраційних польотів, намічених на 2026. Надалі компанія має намір значно розширити виробництво цього носія, збільшивши його випуск з 6 до 30 одиниць на рік. Паралельно з роботою над Miura 5 інженери PLD Space працюють над новою ракетою – багаторазовим носієм середнього класу Miura Next вантажопідйомністю до 13,5 тонн. При цьому комерційний інтерес до послуг компанії вкрай високий. Щотижня її команда обробляє близько 12 нових пропозицій, а на 2027 рік у PLD Space заброньовано вже 4 старти.
11 січня з бази Ванденберг у Каліфорнії ракета SpaceX Falcon 9 у межах Rideshare місії Twilight успішно вивела на орбіту новий телескоп NASA – Пандора. Цей компактний апарат покликаний доповнити спостереження космічного телескопа Джеймса Вебба, розширюючи можливості вивчення екзопланет і їхніх зір. Пандора працює за транзитним методом і поєднує вимірювання у видимому та ближньому інфрачервоному діапазонах. Коли планета проходить перед своєю зорею, телескоп фіксує зміни яскравості та спектру світла, що пройшло крізь атмосферу планети. Такий підхід дає змогу шукати сліди водяної пари та інших газів і водночас краще відділяти сигнал планети від змін, пов'язаних із самою зіркою. Особливість місії – довгі безперервні серії спостережень. Пандора стежитиме за системами зірка-планета блоками по близько 24 години, аби відстежувати варіабельність зір і мінімізувати вплив зоряних плям, які можуть спотворювати дані про екзопланети. Це дозволить надійніше інтерпретувати результати та відібрати найперспективніші цілі для детальнішого вивчення. Наразі супутник проходить комісійні перевірки на орбіті. Платформу апарата створила Blue Canyon Technologies, і вона пройшла наземні випробування до запуску. Після завершення перевірок керування місією перейде до Центру мультимісійних операцій Університету Аризони, де команда розпочне активну наукову фазу досліджень. Обсерваторія NASA SPHEREx створила першу карту всього неба в 102 інфрачервоних кольорах. Зображення, оприлюднене ще 18 грудня 2025 року, показує різноманітні кольори, які випромінюють зорі – синій, зелений і білий, а також гарячий водень – синій та космічний пил – червоний. Ці 102 інфрачервоні довжини хвиль, невидимі для людського ока, дозволяють ученим досліджувати важливі питання, зокрема, як події, що сталися в перші миті після Великого вибуху, вплинули на розподіл галактик у Всесвіті. Також дані допоможуть вивчити, як змінювалися галактики протягом майже 14 мільярдів років і дослідити розподіл ключових компонентів для життя в нашій галактиці. Запущений 11 березня 2025 року, SPHEREx протягом 2 років створить 4 повні карти неба. Це дозволить отримати більш повну картину Всесвіту та розподілу замороженої води і органічних молекул у чумацькому шляху. У ніч на 15 січня 2026 року капсула Crew Dragon Endeavour із 4 астронавтами місії Crew 11 здійснила успішне приводнення поблизу узбережжя Каліфорнії. Це сталося майже на місяць раніше запланованої дати через погіршення стану здоров'я одного з членів екіпажу. У НАСА не розголошують його ім'я, але повідомляють, що він перебуває у стабільному стані. Рішення про повернення ухвалили після консультацій між фахівцями НАСА, SpaceX та лікарями на Землі. Задля гарантування безпеки і своєчасного лікування було реалізовано безпрецедентну за 25-річну історію станції процедуру контрольованої медичної евакуації. Екіпаж, до якого входили американці Зіна Кардман і Майк Фінке, Японець Кімія Юї та росіянин Олег Платонов провів у космосі 167 діб. Перед поверненням скасували запланований вихід у відкритий космос, а після посадки астронавтів доставили на медичний огляд і реабілітацію. У НАСА наголошують, що цей інцидент не вплине на інші програми агентства, зокрема підготовку до місії Артеміс-2. Місія Crew-11 стартувала в серпні 2025 року в межах експедиції 7374. Апарат Crew Dragon Endeavour раніше вже тричі використовувався для доставлення екіпажів на МКС, що робить його одним із найнавантаженіших у флоті SpaceX. У SpaceX робота поступово набирає обертів. Ключове слово тут «поступово». На першому стартовому столі в Starbase завершили видалення старих залізобетонних конструкцій. Зі старим завершено, тепер почнуть будівництво газовідвідного каналу, також як і на другому стартовому столі. На складальному майданчику з'явився тестовий бак S39.1, у якого з'явився роз'єм для випробувань перекачування палива. Цей роз'єм пізніше буде використовуватись на орбіті під час стикування двох старшипів. У 39-го прототипу Starship зняли риштування і виявилось по три отвори на великій кількості теплозахисних плиток, та не на всіх із них. Схоже, випробовують, як заповнення порожнин між плиткою і сталевим корпусом якоюсь речовиною вплине на відсоток розколотих теплозахисних елементів. Цікаво буде подивитись і на набір висоти, і на те, що з ними стане після входу в атмосферу. Вперше з червня на складальний майданчик завезли пристрій для перевезення Starship, значить, перші випробування S-39 в Месі не за горами. Інтригує можливість того, що випробування можуть провести на новому стенді, де крім роз'ємів для перекачування палива є кріплення для фіксації Starship за дві точки, тобто будуть імітувати навантаження після посадки в руки Мехазілли. З новин іншого типу варто сказати, що Falcon 9 запустить експериментальне угруповання супутників виробництва L3 Harris для космічних сил США. За контрактом на 739 мільйонів доларів будуть виведені супутники нового типу для виявлення ракетних стартів. Чекаємо, що ж цікавого в Starbase відбудеться наступного тижня. Підіймемо підсумки запусків минулого місяця. У грудні 2025 року світ побачив 40 орбітальних стартів, на 10 більше, ніж за аналогічний період 2024 року. Зусиллями США було виконано менше половини з них, що останнім часом є рідкістю. Скарбничка штатів поповнилася 17 запусками, 13 з яких здійснила компанія SpaceX, 3 – компанія Rocket Lab, а решта пішла в залік United Launch Alliance.
З цікавих американських стартів варто відзначити запуск супутника нового форм-фактора. Апарати DiskSat були доставлені на орбіту ракетою «Електрон» компанії Rocket Lab. На іншому боці планети в КНР відбулося 16 запусків. Серед них можна відзначити перші старти нових носіїв – Джуцуе-3 компанії LandSpace, а також Чанчжен 12А. Обидві ракети мають перший ступінь багаторазового використання, проте під час дебюту їх не вдалося повернути ані в тому, ані в іншому випадку. Решта стартів грудня розподілилася наступним чином: 2 у Європі, 2 у РФ, по одному у Індії, Японії та Південній Кореї. В останніх двох країнах, втім, запуски пройшли невдало. З цікавих суборбітальних стартів минулого місяця варто відзначити 16-й туристичний політ компанії Blue Origin. Ракета New Shepard відправила за лінію Кармана екіпаж з 6 осіб. Говорячи про підсумки минулого випуску, головними подіями ви тоді обрали проєкт надувної космічної станції Max Space та вивчення зірки компаньйона Бетельгейзе. Ну а сьогодні голосуйте, як і завжди, за допомогою шифрів, що висвічувалися під час програвання відео в правому верхньому куті, а також продубльовані в описі. Залишайте шифри тих новин, які вам здалися найцікавішими, у коментарях, а ми в наступному випуску порахуємо результат за допомогою спеціального скрипта. На завершення, як завжди, кілька слів нашим дорогим спонсорам і патронам з Монобази, YouTube, Patreon, Donatello та BuyMeACoffee. Завдяки вам ми можемо щотижня шукати та публікувати актуальні новини для дайджестів. Ваша підтримка дає змогу нашій редакції на сайті працювати наповну, досліджуючи і адаптуючи цікаві матеріали про космос. І саме ви даєте нам змогу зосередитись на тому, що і справді важливо, не звертаючи уваги на рекламодавців, і робити те, що ми дійсно любимо. Велике спасибі всім, хто вже підтримує Альфа Центавра. Ваша віра і підтримка – це те, що робить наш проєкт можливим. Ми неймовірно цінуємо її і кожен день, проведений разом із вами. Якщо ви поки що не є нашим спонсором, але хочете ним стати, зробити це можна, перейшовши за посиланням в закріпленому під відео коментарі. Там же можна відправити й одноразовий донат. Тож це і були всі цікаві події минулого тижня і трохи фінансів з минулого місяця. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку на канал. Ну а ми з вами почуємось вже найближчої суботи. Чао!